Вітаю! Хочу поділитися міні-комплексом вправ для обличчя, які допоможуть всім типам абсолютно старіння покращити якість шкіри, колір шкіри, тугор шкіри, наладити мікроциркуляцію крові, лімфовідтік. І запрошую зараз з собою до виконання, щоб ви зразу переконалися в тому, наскільки є прості дієві вправи при правильному виконанні, які сприяють покращенню якості нашої шкіри і відсуненню передчасних процесів старіння в нашій шкірі. Також запрошую на свій п'ятиденний інтенсив, який стартує з першого серпня. Там зібрані максимально круті техніки, максимально круті знання для того, щоб побудити вашу внутрішню мотивацію займатися собою. Не зовнішню, яка зникає протягом п'яти днів, а саме внутрішню, яка буде спонукати вас ввести в свої щоденні рутини догляд за собою. Дуже крута інвестиція. Я знаю, що ніхто не пошкодує, тому що цінність його дуже висока. А ціну я зробила таку, щоб вона була доступною абсолютно для всіх, щоб більше людей захотіли займатися собою, більше людей вкладали час і енергію в догляд за собою і мали в довгостроковій перспективі дуже класні результати. Запрошую до виконання. Що нам для цього потрібно? Наші рученята поділити обличчя на вектора і по цим векторам робити защіпи пальцями і шкіру за годинниковою стрілкою і проти годинникової стрілки прокручувати. Ось таким чином. При цьому шкіру не відтягуємо, а наче притоплюємо. Ось так. І прокручуємо. Сила натиску легенька, п'ять-сім грамів. При цьому е, рівень інтенсивності скручування ви вирішуєте самі для себе, наскільки вам комфортно, наскільки вам хочеться прокручувати інтенсивніше чи може легше. Наступний вектор від кутика рота до козілка, потім крило носа, козілок, так само від центра лобу до е, скронової частини і ось таким чином е, над лінією росту, е, росту волосся. Продовжуємо. Е, важливо виконувати вправу з посмішкою. Будь-яку вправу для обличчя або для тіла, будь-яку практику, яку ви виконуєте з собою, виконуйте з посмішкою. Так мозок зрозуміє, що це щось дуже приємне для вас і дуже корисне. І таким чином ви зможете застосувати це на щодень в свої рутини. Мозок не буде суперечити і не буде придумувати відмовки, а навпаки буде сприяти вам в виконанні догляду за собою. Валик на лобі має братися. Так само валик має братися на кожній частині вашого тіла, на будь-якій частині обличчя. Якщо валик не береться, це значить, що там вже є фіброз або якийсь залив, і вам потрібно з тою зоною гарно пропрацювати, бо наступним кроком буде зморшка.
Як часто можна виконувати даний комплекс? Даний комплекс зморшкуватий і втомлений тип старіння виконує протягом одного разу на десять днів. Всі решта можуть виконувати його раз на тиждень. Щоб дізнатися саме про свій тип старіння, ви можете написати мені в приват, і я абсолютно безкоштовно зроблю вам розбір вашого типу старіння, і ви будете знати, які техніки застосовувати саме вам, і вони принесуть найкращий результат, а які техніки можуть вам нашкодити.